Усім привіт, друзі! Я не я, якщо б не повернулася до себе трішки додому, тому в мене я купила в класі ось такого гуся. Не знаю, де він ще продається. Тому розпаковуємо цього гуся. Мені це треба ще розпакувати. Я це вже стараюсь. Ніяк не виходить. Ладно. Тут ще, ще є можливість тут щось статися. Опа, вже щось виходить, почекайте. О, реально виходить. Блін, це дуже довго. Ой! Все, дивіться, яке яйце. Я чекати довго не буду. Воно все вилетіло. Так. Для початку подивимося, що вилетіло. Дивіться, яка штучка! Це були якісь медведики, а цей раз якісь. Є дві штучки. Качка. М, Така для плавання. Ось така качка. Пів-пів. Раз пакетик. Це мені і уточню вам. Так, давайте відкриємо, подивимося, що це. Я не знаю. Я це вперше відкриваю. Так, це, напевно, татуювання. Ні, це наліпка. Зубів нема, а горіхи по акції. Так. Подарунки тут. Ага, тут знову якась наліпка. Потім в іншому відео все прочитаю, бо, блін. Подарунковий сертифікат на двісті гривень. Знаєте, за скільки я це купила? Я це купила за десь приблизно сто гривень. Ну, чи якщо не вісімдесят. Ще під скидцю хватило. Тому ось таке все. Вибачайте, що зайняло так багато часу.